Касторова олія, її унікальні властивості. Всім вітання! Касторова або рицинова олія – рослинна олія, яку одержують з насіння куща рицини. Ця олія має ряд лікарських, промислових і фармацевтичних застосувань. Зазвичай використовується як добавка до продуктів харчування, медикаментів та засобів для догляду за шкірою та для промислових потреб. На сьогодні касторова олія залишається популярним природним лікувальним засобом для загальних потреб, таких як закрепи та захворювання шкіри, і використовується в натуральних продуктах краси. Але, напевно, одне з найбільш відомих лікарських застосувань для касторової олії є природне проносне. Вона збільшує рух м'язів, допомагаючи очистити кишківник. Стимуляторні проносні засоби діють швидко і зазвичай використовуються для полегшення тимчасового закрепу, але треба знати і пам'ятати, що рицинова олія вважається безпечною лише в малих дозах. В більшій кількості вона може викликати спазми в животі, нудоту, блювоту та діарею. І ще один нюанс: касторову олію можна використовувати для полегшення періодичних закрепів, і її не рекомендується застосовувати для лікування довгострокових проблем із випорожненнями. Далі. Касторова олія багата жирними кислотами, що діють як зволожувачі і можуть бути використані для зволоження шкіри. Тому касторова олія часто використовується в косметиці для сприяння гідратації і часто додається до продуктів, таких як лосьйони, макіяжні і миючі засоби. Крім того, ця олія допомагає загоювати рани шляхом стимулювання росту нових клітин, зменшення сухості і запобігає нарощуванню мертвих клітин шкіри. Дослідження показали, що коли касторову олію застосовують місцево, вона зменшує запалення і знімає біль. Крім того, олія сприяє швидкому росту волосся і робити масаж шкіри голови з нею ефективно від себореї та лупи, тому що вона має потужні антибактеріальні та антигрибкові властивості. А ще маска на кінчики волосся з касторкою – це гарна доглядова процедура, адже дана олія, на відміну від інших олій, не сушить волосся, а зволожує його, тому касторку наносять по всій довжині, а не лише на корені. Касторка чудово сприяє росту брів та вій, наносити її краще на ніч або на пару годин та змивати. Хоча касторова олія, як правило, вважається безпечною, вона може викликати небажані реакції і небажані побічні ефекти у деяких людей, такі як алергічні реакції та діарея. Також може викликати передчасні пологи, тому вагітним жінкам слід уникати її вживання.